Обіцяли влаштувати в ОП за $100 тисяч групу. Групу осіб, один з яких називався нібито родичем голови Офісу президента Андрія Єрмака і пропонував за гроші влаштувати на керівні посади в ОП, відправили під арешт з можливістю внесення застави. Джерело – відповідь Національної поліції на запит «Української правди». Дослівно з відповіді, 7 листопада 2025 року особі Н1, особі Н2 та особі Н3, трьом затриманим РЕД, повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого Ч5 СТ 140 КК України, шахрайство. Деталі. Також у поліції повідомили, що 8 листопада щодо підозрюваних застосували запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та визначили заставу у розмірі 3 996 960 гривень кожному. Станом на 24 листопада, за даними УП, застави не внесено. Крім того, у поліції зазначили, що наразі перевіряють можливу причетність вказаних осіб до вчинення аналогічних злочинів. Реклама, Play Video. Передісторія. 7 листопада очільник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про викриття групи шахраїв, один із яких видавав себе за двоюрідного брата глави ОП. Пізніше столичні поліцейські повідомили подробиці викриття шахрайської схеми за участю однопризільця керівника Офісу президента, який представлявся його двоюрідним братом і пропонував працевлаштування на керівні посади в ОП за гроші. За нібито працевлаштування в ОП зловмисники хотіли 100 тисяч доларів. Поліцейські затримали трьох учасників групи під час отримання 50 тисяч доларів. Ще пізніше «Українська правда» писала, що заява Єрмака про затримання поліцією ділка, який нібито від імені його родича вимагав хабарі за працевлаштування в ОП, збіглася в часі з завантаженням у судовий реєстр ухвал слідчих щодо операції у Мідас і отриманням Офісом президента інформації про те, що НАБУ і САП готують заходи також щодо Єрмака. З'явились деталі неформального саміту лідерів ЄС щодо миру в Україні, який стартував в Анголі. В ангольській столиці Луанді в понеділок розпочався неформальний саміт лідерів Євросоюзу з обговорення мирного плану для України. На заході присутні 10 очільників держав ЄС, інші долучилися за відеозв'язком. Джерело, один з європейських посадовців, обізнаний з підготовкою засідання, у коментарі у «Європейській правді» на умовах анонімності. Деталі. На саміт щодо миру в Україні в Анголу прибули 10 лідерів держав ЄС, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Неформальний саміт триває. Очолює зібрання президент Європейської ради. У засіданні бере участь президентка фон дер Ляєн, а також лідери Польщі, Іспанії, Чехії, Португалії, Німеччини, Хорватії, Словаччини, Нідерландів, Італії та Ірландії, повідомив співрозмовник у «Європейської правди». Він додав, що висока представниця ЄС з питань зовнішньої і безпекової політики Кая Каллас бере участь у заході за відеозв'язком. Так само дистанційно присутні очільники Австрії, Бельгії, Болгарії, Кіпру, Данії, Естонії, Греції, Фінляндії, Франції, Угорщини, Латвії, Литви, Люксембургу, Мальти, Румунії, Словенії та Швеції. Головне питання порядку денного – позиція ЄС щодо мирного плану для України, інформування про результати перемовин у Женеві 23 листопада, планування подальших спільних дій Європейського Союзу. Місце проведення зустрічі, столиця Анголи Луанда, зумовлено заздалегідь запланованим спільним самітом ЄС з Африканським Союзом, який розпочався вранці 24 листопада. Як повідомляла у «Європейська правда», перед початком зустрічі президент Європейської ради Антоніу Кошта провів телефонну розмову з українським президентом Володимиром Зеленським, щоб дізнатися його оцінку ситуації.
Зазначимо, європейські лідери висловили занепокоєння щодо 28-пунктного плану після того, як його передали Києву минулого тижня, перш ніж скласти власний. Після цього Кошта запросив лідерів ЄС на спеціальну зустріч у понеділок, присвячену Україні і мирному плану команди Дональда Трампа. А після переговорів у Женеві, які відбулися у неділю, 23 листопада, США та Україна заявили, що вони розробили оновлений документ щодо миру. Читайте також «Мир на умовах Європи». Як США змінюють угоду про перемир'я та що стає головною проблемою. Гра почалась, влада перезапускає ринок лотерей. Хто і за якими правилами отримає ліцензію на державну лотерею, які вимоги висувають до учасників цього ринку та що досі з ним не так. Минулого тижня уряд Юлії Свириденко ухвалив постанову, яка вперше за багато років реально вплине на ринок державних лотерей. Ринок, про який знають усі: трансляції розіграшів на телеканалах, купівля квитків у супермаркетах, упізнавані бренди та шоу з мільйонними аудиторіями. Попри його високу популярність через дозволену рекламу, роками не вирішувалися прогалини в регулюванні. Йдеться про те, що після ухвалення закону ще за часів Януковича держава не затвердила ліцензійні умови для операторів, крок, передбачений самим законом. Цю норму роками ігнорували. Тепер уряд через нове профільне агентство PlayCity прописав порядок проведення конкурсу і самі ліцензійні вимоги. Фактично ринок запускають заново. Точних оцінок його обсягів немає, співрозмовники ЕП називають узагальнені о сотні мільйонів чи мільярди гривень. Водночас нинішню роботу трьох операторів державних лотерей Мінцифри раніше окреслювало як у сіру зону, адже ті не здійснювали ліцензійні платежі, а сплата податків взагалі не контролювалася. Які зміни очікують ринок? Головною ідеєю нової постанови Кабміну щодо випуску та проведення лотерей є запровадження ліцензійних умов та чіткої процедури конкурсу на отримання ліцензій. Як відбиратимуть переможців? Конкурс організовує PlayCity, яке протягом 10 робочих днів після набуття чинності постановою з 21 листопада має оголосити конкурс і завершити його впродовж 60 календарних днів. У PlayCity додають, що подаватися зможуть юридичні особи включно з компаніями з іноземним капіталом за умови належної легалізації документів відповідно до закону про лотереї. Один з важливих критеріїв – щонайменше 3 роки досвіду випуску лотерей. Після оголошення дат і дедлайнів учасники подають розширений пакет документів, який підтверджує прозору структуру власності та спроможність масштабно організувати лотерейний бізнес по всій країні. Серед ключових вимог: діючі відокремлені підрозділи в усіх містах з населенням понад 500 тисяч осіб, щонайменше 5 тисяч пунктів продажу лотерей у населених пунктах понад 5 тисяч жителів, власна електронна система приймання ставок і не менше 5 тисяч працюючих терміналів, права на бренд і домен у зоні UA, мобільний застосунок, за наявності, фінзвітність за аудиторськими висновками та підтверджене походження коштів у статутному капіталі. Читайте також: азарт без контролю, чому держава досі не бачить реальні ставки і виграші. Крім того, регулятор вимагає від майбутніх учасників конкурсу довідки про несудимість ключових осіб, підтвердження їх бездоганної ділової репутації, відсутності порушень у сфері фінмоніторингу та антикорупційного законодавства. Окремий блок – будь-які зв'язки з державою-агресором, ні засновники, ні кінцеві бенефіціари, ні контрольні структури не можуть бути російськими резидентами або пов'язаними з ними. Серед засновників не допускаються органи місцевого самоврядування та неприбуткові організації. Компанія та її власники не мають перебувати під українськими чи міжнародними санкціями.
Після отримання документів PlayCity спершу проведе формальну перевірку, оцінить повноту пакета, дотримання строків і вимог до форм, а також відсутність очевидних невідповідностей у реєстрах. І якщо виявлять помилку, заяву можуть залишити без руху з можливістю виправити недоліки в межах дедлайну, залишити без розгляду в разі подання із запізненням або закрити провадження. Наприклад, якщо документи підписала неуповноважена особа. Якщо все гаразд, компанію допускають до конкурсу. Конкурс. Ключовий етап – оцінювання заявників, яке визначає, хто саме отримає ліцензію. Тут держава закладає максимально формалізовану процедуру. Конкурс проводиться навіть тоді, коли до участі допущений лише один заявник. Далі учасників оцінюють за критеріями, що показують, чи здатна компанія реально та безперебійно проводити державні лотереї. Також на період воєнного стану тимчасово не враховуються такі критерії для оцінювання, як наявність мережі пунктів розповсюдження білетів та мінімальна кількість терміналів електронної системи прийняття ставок. Читайте також кінець гральним схемам. За що Національний банк України прикрив ІБОК Банк? У ePlayCity пояснили, що спрощення впроваджується, щоб вирівняти умови конкуренції, оскільки у воєнний час учасники не можуть належним чином розвивати мережу пунктів розповсюдження і терміналів. За кожним напрямом учасник отримує бали, які зводяться в рейтинговий список. І якщо кілька учасників мають однаковий результат, дивляться на їхні фінансові показники. Перевагу отримує той, хто заробив більше на лотереях у попередньому році. Єврокомісія працює над репараційними позиками для України, це ще більш невідкладно. Європейська комісія продовжує роботу над підготовкою проєкту надання Україні репараційних позик на базі заморожених активів Росії у 2026-2027 роках, незважаючи на перемовини щодо мирного плану для України. Про це, як передає кореспондентка у «Європейської правди», заявила головна речниця Європейської комісії Паула Піньо під час спілкування з журналістами в Брюсселі 24 листопада. Надання Україні репараційних позик з заморожених активів ЄС не знято з порядку денного Єврокомісії. Щодо репараційної позики, робота з нашого боку триває, як і передбачалося, заявила Піньо. У контексті початку обговорення мирного плану для України, речниця наголосила, що робота над наданням Україні репараційних позик стає ще більш невідкладною тепер також на цьому тлі. Як повідомляла у «Європейська правда», у початковій версії мирного плану для України, оприлюднена засоби масової інформації, йшлося про те, що заморожені у Європі російські кошти мають бути розморожені. Правитель Росії Владімір Путін вже заявив, що бачить перший проєкт і мирного плану, підготовлений з адміністрацією Трампа, як можливу основу для остаточного мирного врегулювання. Тим часом Європейський Союз наполягає, що саме він має приймати рішення щодо майбутнього санкцій ЄС проти Росії, заморожених активів РФ та перспектив розширення Євросоюзу. Читайте також на цю тему «Мир на умовах Європи». Як США змінюють угоду про перемир'я та що стає головною проблемою. Виїзд з України чоловіків віком 18-22 роки, скільки перетинів зафіксували на кордоні з Румунією.
За місяць після того, як уряд дозволив виїзд за кордон чоловіків від 18 до 22 років, на в'їзді до Румунії зареєстрували понад 7 тисяч перетинів кордону українцями цієї вікової категорії. Про це повідомила Генеральна інспекція прикордонної поліції Румунії, Inspectoratului General al Poliției de Frontieră, у відповідь на інформаційний запит «Української правди». Життя. За статистикою румунських прикордонників, з 28 серпня по 30 вересня 2025 року через пункти пропуску румунсько-українського кордону було зареєстровано 7252 перетини у напрямку в'їзду до Румунії чоловіками віком 18-22 роки. Прикордонна служба наголошує, ці цифри відображають кількість перетинів кордону, а не кількість осіб, бо одна особа може здійснити кілька переміщень через пункти пропуску в зазначений проміжок часу. У деяких випадках прикордонники відмовили у перетині кордону. Рішення щодо недопущення в'їзду на територію Румунії здебільшого стосувалися реклама, плей-відео проїзних документів, коли паспорт або інші документи для подорожі недійсні, протерміновані, пошкоджені або не відповідають чинним вимогам, перевищення законного терміну попереднього перебування, якщо людина раніше перебувала в країні довше, ніж дозволено, відсутності підтвердження мети поїздки, коли мандрівник не може довести, навіщо він виїжджає, наприклад, немає бронювання готелю, запрошення, документів про навчання, роботи тощо, існування чинної заборони на в'їзд. Якщо щодо особи вже діє офіційна заборона перетинати кордон, наприклад, через попередні порушення. Водночас у скількох випадках відмовили у перетині українсько-румунського кордону у Генеральній інспекції не відповіли. Нагадаємо, наприкінці серпня уряд дозволив виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років. Ця норма запрацювала 28 серпня. Для перетину кордону чоловікам у цій віковій категорії потрібно мати паспорт та військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Раніше у прикордонній службі Польщі зазначали, що з 28 серпня по 19 вересня 2025 на українсько-польському кордоні зареєстрували майже 53 тисячі перевірок чоловіків, громадян України, віком 18-22 роки. Водночас на в'їзді до Словаччини зареєстрували понад 11 тисяч перетинів кордону українцями віком 18-22 роки. У Путіна заявили, що мирний план Європи їм абсолютно не підходить. Управителя Кремля Володимира Путіна схвалили у багато положень мирного плану США і заявили, що європейська альтернатива їм абсолютно не підходить. Джерело – помічник російського лідера Юрій Ушаков у телефонній розмові з УРИА Новости. Деталі, за його словами, російська сторона ознайомилася з американським варіантом мирного плану з 28 пунктів, який складається з розумінь, досягнутих на Алясці. Пряма мова, не всі, але багато положень цього плану нам видаються цілком прийнятними. А інші положення вимагають найдетальнішого обговорення між сторонами. Але з нами це питання ще не обговорювалося. Деталі, Ушаков додав, що в понеділок зранку в Росії вже дізналися про альтернативний європейський мирний план, і він їм абсолютно конструктивно не підходить. Помічник Путіна також повідомив, що вже є певні сигнали від американської сторони про зустріч представників двох країн для обговорення мирного врегулювання, але конкретних домовленостей наразі не досягнуто. Реклама, Play Video. Водночас Путін у розмові з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом заявив, що бачить перший проєкт мирного плану, підготовлений Росією разом з адміністрацією Трампа, як можливу основу для остаточного мирного врегулювання.
Що передувало, Велика Британія, Німеччина та Франція підготували контрпропозиції до проєкту американського мирного плану з 28 пунктів, покликані зробити їх більш вигідними для України. Starlink Direct to Cell на всю Україну, тепер абоненти можуть надсилати СМС через супутник. Київстар офіційно запускає функцію Direct to Cell на всю Україну. Абоненти зможуть надсилати СМС напряму через супутник SpaceX за повної відсутності мобільного зв'язку. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Смартфони абонентів і Київстар автоматично перемкнуться на супутниковий канал без жодних додаткових налаштувань чи оплат. Це особливо важливо в умовах затяжних знеструмлень та обстрілів критичної інфраструктури, відмічає Федоров. Варто зазначити, що наразі функція працює лише на Android, а на iOS з'явиться згодом. Нагадаємо, що Direct to Cell – це технологія Starlink, що під'єднує ваш смартфон до супутників, які діють як базові станції мобільного зв'язку у космосі. Це дозволяє залишатися на зв'язку навіть у місцях, куди не досягає сигнал наземного обладнання. Київстар і почала тестувати нову функцію наприкінці жовтня, але поки що лише з СМС. Далі у планах мобільного оператора є впровадження підтримки голосових дзвінків та мобільного інтернету. Військові отримали вже 100 тисяч FPV-дронів через DOT Chain Defense Шмигаль. Перші 100 тисяч FPV-дронів отримали військові, використовуючи маркетплейс зброї DOT Chain Defense. Майже третина із них – на оптоволокні. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Підрозділи самостійно обирають серед понад 180 моделей FPV-дронів від 40 компаній-виробників саме те, що їм потрібно. Це гарантує максимально точне забезпечення потреб на фронті, заявив очільник оборонного відомства. Він зауважив, що середній термін доставки FPV-дронів становить 7 днів. Оплату, контракти та логістику бере на себе Агенція оборонних закупівель. Дрони – очі та зброя нашої армії. Працюємо 24/7, щоб їх було більше, і щоб вони надходили до наших воїнів максимально швидко та ефективно, підкреслив Денис Шмигаль. У жовтні директор Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов оголосив, що АОЗ планує упродовж 6 місяців перенести 70% державних закупівель FPV-дронів, важких бомберів та розвідувальних безпілотний літальний апарат на DOT Chain Defense. Нещодавно МОУ також повідомило, що військові замовлятимуть через систему DOT Chain Defense засоби радіоелектронної боротьби. Маркетплейс розроблений державним оператором тилу та використовується для забезпечення військових озброєнням. DOT Chain Defense об'єднує в одному середовищі бригади, виробників та АОЗ. Завдяки цьому підрозділи обирають необхідні їм засоби, а агенція бере на себе організаційну частину від укладання контрактів до проведення оплати. У нас відвисла щелепа, вчені вперше зазнімкували, як дикий вовк використовує знаряддя праці. Науковці зазнімкували дикого вовка, який викрав рибу із пастки для виловлення крабів. Це може бути першим задокументованим випадком того, як хижак використовує знаряддя праці. Про це йдеться в дослідженні, яке опублікували в журналі Ecology and Evolution, пише The Washington Post. Сцену зняли на узбережжі канадської провінції Британської Колумбії, де представники племені Хельцук сітками ловлять крабів інвазивного виду.
Ці ракоподібні становлять неабияку проблему, адже поїдають водорості, в яких живуть багато водних істот, а також спустошують популяції молюсків, оселедця та лосося, яким харчуються місцеві. Тоді у водоймах почали встановлювати пастки, в які як приманки клали рибу. Пристрої для вилову крабів постійно пошкоджувалися, часом на них виявляли незначні розриви, а подекуди вся сітка була роздерта на шматки. Оскільки деякі пастки були встановлені глибоко, дослідники припускали, що їх пошкоджували видри, тюлені або інші ссавці. Також у них закрадалися думки, що до цього можуть бути причетні туристи. Реклама, плей відео. Тому на місці, де встановлювали пастки, поставити камери. Наступного дня вони зазняли вовчицю на гарячому. Лише за 3 хвилини вона пірнула у воду, схопила поплавок пастки та принесла його до берега, де розірвала сітку і заїла наживку для крабів. Вона дивиться прямо на пастку. Кожен її рух ідеально підлаштований під те, щоб якомога швидше витягнути цю пастку, прокоментував еколог із коледжу екологічних наук та лісівництва Університету штату Нью-Йорк Кайл Артелле. Ефективність, з якою вовчиця викрала рибу, підштовхнула на думку, що вона робила це не вперше. Через кілька місяців науковці записали друге відео, на якому інший звір тягне волосінь, прикріплену до пастки у воді. Камера припинила запис, перш ніж вдалося побачити, чи тварина зрештою викрала приманку. Однак на березі знайшли дві пастки з вийнятими чашами для приманки. На думку дослідників, за крадіжки відповідальна вовчиця або вся її зграя. Вчені фіксували, як використовують інструменти собаки Дінго, що мешкають у одному із заповідників Австралії, ворони збирають личинки в щілинах за допомогою палок, а восьминоги відлякують хижаків частинами тіла інших тварин. Хоча інтелект вовків добре вивчений, відкриття доповнило список тварин, які можуть маніпулювати знаряддями праці для пошуку їжі. Раніше цю рису вважали унікальною для людей. Мінфін розповів про борги малого бізнеса перед банками. Від початку запуску інструменту державних гарантій на портфельній основі у грудні 2020 року для підтримки мікро, малого та середнього бізнесу в Україні банки видали 165,5 мільярдів гривень кредитів. Про це інформує Міністерство фінансів. У межах підтримки мікро, малого та середнього бізнесу в Україні з початку використання інструменту державних гарантій на портфельній основі з грудня 2020 року видано 51 202 кредити на загальну суму 165,5 мільярда гривень, говориться у повідомленні. У жовтні підприємці отримали 560 кредитів на понад 2 мільярди гривень із часткою зобов'язань за основним боргом, гарантованих державою, в обсязі 1,1 мільйона гривень, розповіли у міністерстві. Станом на 1 листопада 2025 року 28 банків-кредиторів обслуговують 22 659 кредитів на суму 78 539 млрд гривень. Зобов'язання за основним боргом, що частково забезпечені державними гарантіями на портфельній основі, становили 35,8 мільярда гривень. Це 69% від загального ліміту наданих гарантій, 51,7 мільярда гривень, повідомляє відомство.
За кількістю кредитів, що обслуговуються станом на 1 листопада під державні гарантії на портфельній основі, лідирують такі банки. Приватбанк – о 14 830 кредитів на загальну суму 21,4 мільярда гривня, що становить 60% від ліміту таких гарантій. На даних банку, Ощадбанк – 3313 кредитів на 12,1 мільярда гривня, 60% від ліміту банку, Укргазбанк – 1018 кредитів на 10,4 мільярда гривня, 69% від свого ліміту, Перший український міжнародний банк – 727 кредитів на 8,6 мільярда гривня, 89% від свого ліміту, Укрексімбанк – 526 кредитів на 8,1 мільярда гривня, 82% від свого ліміту. Найбільший обсяг таких кредитів обслуговується у Києві – 2725 кредитів на загальну суму 10,6 мільярда гривня, а також у таких регіонах. У Дніпропетровській області – 1937 кредитів на 6,3 мільярда гривня, Львівській – 1766 кредитів на 5,8 мільярда гривня, Харківській – 937 кредитів на 5,5 мільярда гривня, у Київській – 1497 кредитів на близько 4,9 мільярда гривня, Одеській – 1443 кредити на 4,3 мільярда гривень. За видами економічної діяльності найбільше кредитів, частково забезпечених державними гарантіями на портфельній основі, обслуговуються у таких сферах. Сільське господарство – 4396 кредитів на загальну суму 27,9 мільярда гривня, переробна промисловість – 4849 кредитів на 23,1 мільярда гривня, оптова та роздрібна торгівля, ремонт транспортних засобів – 9423 кредити на 19,7 мільярда гривня, транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність – 1162 кредити на 2,4 мільярда гривня, будівництво – 777 кредитів на 1,9 мільярда гривень. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що платоспроможні банки за 9 місяців 2025 року отримали 119,4 мільярда гривня чистого прибутку, що на 1,9% вище показника за аналогічний період 2024 року. Водночас порівняно з попереднім кварталом прибуток у три кварталі дещо скоротився на 0,3%. Раніше повідомлялося, що Міністерство фінансів розширює програму державних гарантій, щоб банки активніше кредитували підприємців. Уряд ухвалив проєкт постанови про надання державних гарантій на портфельній основі у 2025 році. Документ, розроблений Мінфіном, передбачає надання державних гарантій на суму майже 15 мільярдів гривень для 17 банків, які успішно пройшли відбір. За 9 місяців 2025 року Експортно-кредитне агентство України, ЕКА, забезпечило страхову підтримку українського несировинного експорту на суму 9,49 мільярда гривень, це на понад 66,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року – 5,7 мільярда гривня. Українська бронетехніка інтегрувала бойовий модуль у наземний дрон «Протектор». Українська бронетехніка провела успішні випробування безпілотного наземного комплексу «Протектор» з інтегрованим бойовим дистанційно керованим модулем «Таврія» 12,7.
Про це йдеться в повідомленні української компанії. Генеральний директор виробника Владислав Бельбас розповів, що тестування комплексу передбачало стрільби на різні дистанції та в різних режимах. Ми отримали хороші результати і у статичній стрільбі, і у стрільбі в русі з різних відстаней, сказав він. Гендиректор української бронетехніки додав, що інтеграція дистанційно керованого бойового модуля перетворює наземний комплекс на повноцінну бойову одиницю. Головне завдання НРК «Претектор» з бойовим модулем «Таврія» – максимально зберегти життя наших бійців. Безпілотна платформа керується дистанційно, дозволяючи операторам виконувати завдання з безпечного місця, а бойовому модулю – працювати на відстані, підкреслив Владислав Бельбас. Бойовий модуль «Таврія» 12,7 дистанційно керована турель, озброєна 12,7 мм кулеметом Браунінг М2 та обладнана цифровою системою управління озброєнням. Він призначений для спостереження, виявлення та ураження наземних цілей, бронетехніка, транспортні засоби, жива сила тощо, та повітряних цілей, гвинтокрилів, безпілотних літальних апаратів тощо. Претектор – сучасна дистанційно керована платформа, яка адаптується до різних завдань, від логістики та інженерних операцій до евакуації поранених. Влітку 2025 року стало відомо, що Міноборони кодифікувало та допустило Претектор до експлуатації у силах оборони. Згодом українські військові продемонстрували, як працює цей український наземний дрон.